Вітаю, моя люба, ти на каналі Мій Простір. В цьому відео будуть афірмації для прослуховування перед сном. Я відпускаю всі тривоги дня. Моє тіло розслаблене, мій розум спокійний. Я дякую собі за цей день і дозволяю собі відпочити. Я в безпеці і можу насолоджуватися відпочинком. Спокій наповнює мене зсередини. Я обираю приємні і спокійні думки перед сном. Завтра буде новий день, сповнений можливостей. Я відчуваю вдячність за все, що маю. Я засинаю з відчуттям спокою та гармонії. Мій сон глибокий, спокійний і відновлюючий. Кожен м'яз мого тіла розслабляється. Моє дихання рівне та спокійне. Я відчуваю, як тепло огортає все моє тіло. Я дозволяю собі відпочити без будь-яких турбот. Моє серце б'ється рівно, і я відчуваю спокій. Моє тіло відновлюється під час сну. Я повністю розслаблена і готова до відпочинку. Всі турботи дня поступово зникають. Мої думки стають легкими і приємними. Я відчуваю спокій та комфорт. Я залишаю всі події позаду та дозволяю собі спати. Моє тіло й розум перебувають у стані глибокого спокою. Я відпускаю всі хвилювання і страхи. Завтра я прокинуся сповнена енергією. Мої сни будуть приємними та спокійними. Я знаходжу мир у тиші ночі. Я довіряю Всесвіту і знаю, що все буде добре. У цю мить я у безпеці і можу відпочивати. Я гідна відпочинку і спокою. Мій сон зміцнює мене і дарує здоров'я.
Я дозволяю собі розслабитися без почуття провини. Все, що мене хвилює, залишається у минулому. Я відпускаю все, що не приносить мені користі. Я відчуваю легкість і спокій. Я вчуся довіряти життю і відпускати контроль. Сон дарує мені відновлення та відпочинок. Я оточена турботою та затишком. Я впевнена, що все складеться найкращим чином. Я вірю у свою силу та здатність справлятися з будь-чим. Тривога не керує мною, я керую собою. Мій дім – це місце комфорту і затишку. Я у безпеці тут і зараз. Всесвіт оберігає мене. Я дозволяю собі почуватися легко і безтурботно. Спокій і безпека огортають мене, як м'яка ковдра. Зараз я повністю розслаблена. Я глибоко довіряю життю. Я відчуваю, як наповнююсь спокоєм із кожним вдихом. У моєму просторі панує довіра та безпека. Сон – це моя можливість відновитися. Мій розум і тіло розслабляються для повного відпочинку. Кожна клітина мого тіла оновлюється під час сну. Я дозволяю собі відпочивати без обмежень. Розслаблення – це мій природний стан перед сном. Я приймаю відпочинок як належне. Я створюю комфортний простір для свого сну. Вночі моє тіло наповнюється силою. Я вільна від усього, що хвилювало мене сьогодні. Я дозволяю собі глибокий та безтурботний сон. Сон – це мій час для повного відновлення. Я вдячна за події цього дня, які подарували мені новий досвід.
Я дякую собі за те, що зробила сьогодні все можливе. Я вдячна за кожну людину, яка зустрілася мені сьогодні. Я ціную всі моменти радості, які подарував мені цей день. Я вдячна за життєві виклики, бо вони допомагають мені рости. Я відчуваю вдячність за кожну дрібницю, яка зробила цей день неповторним. Я вдячна за своє тіло, яке слугувало мені протягом дня. Я дякую Всесвіту за можливість жити, любити і навчатися. Я вдячна за все добре, що сталося сьогодні, і з надією дивлюся в завтра. Я засинаю з миром та вдячністю у серці. Я вдячна за цей день і всі його уроки. Кожен день приносить мені нові можливості. Я вдячна своєму тілу за його силу і витривалість. Я вдячна за любов та підтримку, які отримую. Мене наповнюють добро та світло перед сном. Я відчуваю вдячність за всі приємні моменти сьогоднішнього дня. У моєму серці живуть любов і вдячність. Завтра принесе мені нові можливості та радість. Я ціную кожну мить свого життя. Я закінчую цей день із почуттям вдячності за нього. Я прокинуся з новими силами. Завтра я зроблю ще один крок до своїх мрій. Я готова зустріти новий день із радістю. У мене буде спокійний і продуктивний день. Мій розум і тіло готуються до нового чудового дня. Кожен ранок – це новий початок. Я прокинуся з посмішкою і легкістю у серці. Я налаштовую себе на позитивний день. Завтра я буду ще більш енергійною та натхненою.
Я засинаю з думками про гарний майбутній день. Мої сни дарують мені легкість і натхнення. Я прокинусь сповнена енергії та сил. Я дозволяю собі насолоджуватися сном без турбот. Я м'яко занурююсь у глибокий, мирний сон. Мій сон – це відновлення для тіла та душі. Я налаштована на світлі та приємні сни. Ніч дарує мені розслаблення та внутрішній баланс. Я відчуваю комфорт і безпеку уночі. Моє підсвідоме працює на мою користь під час сну. Я засинаю у стані спокою та довіри.